Ми прийшли на переговори з головою адміністрації, але жодних умов, ті, які ми висували перед ним, він не хотів прийняти. І, власне, він в своїй типовій манері він намагався відтягувати час, проте ми поставили чіткий ультиматум, що двадцять хвилин, якщо не вирішується питання, ми всі йдемо. двадцять хвилин так і не вирішилося ніякі питання, після того вийшли, і Максим Бурбак, він проголосив, що створюється Народна Рада. Після цього всі присутні, які були присутні в адміністрації, і депутати опозиційні, вони перейшли в сесійну залу, і там, власне, було, відбулося перше засідання цієї Народної Ради.
Хто головував на засіданні?
На засіданні головував Максим Бурбак.
Так, хто ще був в тій раді?
В Раду зараз на даний момент включили тільки опозиційних депутатів, які є чинними депутатами обласної ради. І Максим Юрійович, він повідомив, що всі інші бажаючі можуть бути включені тільки згодом після того, як буде ця Народна Рада оформлена юридично.
Е, ці, Народна рада, до неї потім можуть звійти люди з народу?
Так, говори, проговорилося, що кожен бажаючий може війти в цю Народну Раду.
Зрозуміло.
Громадські діячі, журналісти і просто громадяни.
Які подальші дії? Заблокували? Що далі має бути?
Зараз, власне, те, що відбувається тут, воно вийшло фактично з-під контролю, тому що люди не контролю... не контролюються після того, як вони почули, що Михайло Миколайович не збирається йти в відставку. Вони ще більш зрадикалізувалися і з всіх сторін оточили обласну адміністрацію. Контролювати людей в такому випадку фактично неможливо. Як будуть розвиватися події, покаже тільки час.
Представся.
Прокоп Тарас, активіст Чернівецького Євромайдану.